Сьогодні минає 25 років з дня вбивства В'ячеслава Чорновола, лідера Народного руху України. Саме вбивство. Хоча і наша оця злочинна влада намагалась переконати, що це було якесь там ДТП, що таксі стало, але ні, ми з вами все розуміємо. Тим паче є свідчення заступника генерального прокурора Миколи Голомша про те, що він бачив ті документи, які є, які мають явні ознаки підробки, про те, що на тілі Чорновола є явні тілесні пошкодження, які є нетипові для ДТП, але й типові для ударів кастетом. Тобто Чорновола добивали. І тим паче не забудьмо, що Микола Голомша був єдиною людиною, яка була люстрована в Генеральній прокуратурі України. І він був люстрований одразу після того, як заявив, що Чорновола вбили у 2014 році. Тож ми з вами повинні розуміти, що будь-яка влада, яка є тепер, яка була до цього, вона вся є злочинна, вона вся є антиукраїнська. Які б гасла вони не вигукували, які б вони прапорами не махали, які б гарні промови вони не виголошували, але вони вороги українського народу, де співучасники вбивства Чорновола теж і інших лідерів українського народу, але Чорновола, зокрема. Навіть якщо вони в той час не правили, навіть якщо вони не мали тоді ніякої дотичності, але вони тепер мають посади, вони тепер мають повноваження розслідувати це вбивство і покарати винних. Тож, поки не почнуть у нас знаходити справжніх отих вбивць, вбивць лідерів українського народу, доти ці всі особи, які займають найвищі державні посади, ми повинні вважати ворогами українського народу і жодної довіри до них не мати. Тож, панове українці, на наступних виборах не оберімо знову те саме лайно, що ми завжди обираємо. Не обираємо за гасла, за картинки, за промову, але обираємо за справи. Оберімо тих, хто розслідує винних у вбивстві В'ячеслава Чорновола. Оберімо тих, хто покарає всіх злочинців, всіх ворогів українського народу. Слава Україні, слава величному українському народу і слава В'ячеславові Чорноволові.